Добрий день всім! Ми сьогодні будемо закріплювати вивчене про числівник і працювати над займенниками. Спочатку числівник. І на минулому занятті працювали над числівниками на позначення часу. Котра година скільки хвилин?
Сімнадцята десять.
Десять. Далі, ще як можна сказати?
Десять хвилин по сім, п'ятій.
О п'ятій. Отак, ще як можна сказати?
М,
Скільки на котру?
Е,
Скільки? Де? Скільки на котру? Скільки хвилин?
Десять на шосту.
На, на шосту. Е, правильно. А якби тут було отак, то крім того, що п'ятнадцять на шосту, ми б ще сказали третина, половина, чверть. Підказую. Ми б ще сказали
Чверть на шосту.
чверть на шосту. Ми пам'ятаємо, коли п'ятнадцять або сорок п'ять, то ми говоримо чверть на шосту. Тепер,
А як можна зрозуміти, от тобі кажуть чверть на шосту, а ну яка чверть?
м?
п'ятнадцять, сорок п'ять, це трошки не Ні, ну перша чверть.
Ну як це? Коли говорять чверть, коли говорять чверть, дивіться, на шосту, то на і по це п'ятнадцять, стрілка справа хвилина, це п'ятнадцять хвилин. А якщо, то це за чверть шоста або чверть до шостої, ось прийменники. Тут на по, ми це розписували на сторінці сто сорок,
Що, сто п'ятдесят п'ять.
сорок, сто, ну, сто п'ятдесят котрі, сто п'ятдесят п'ятій. Ми писали хвилина стрілка справа по на, хвилина стрілка зліва, за, до. Ось так. Прийменники. Угу.
Угу.
Так, сьома тридцять. Я така класна. Сьома тридцять. Угу. Е, як ще можемо сказати?
О, о пів на о пів на, ш... на восьму.
На восьму. Це коли я запитаю, коли зустрінемося. А котра година просто
Пів на восьму.
пів, пів на восьму. Так, або сьома тридцять. Добре. Е, тепер, Софія, котра година?
Ну, я як казала вже, випустила.
Ніяк, ви перша.
сімнадцять, сімнадцята сорок п'ять.
Правильно, далі.
За чверть до шостої.
Ви поєднали за і до. За чверть котра?
А, за чверть шостої.
Шоста або скільки до котрої?
А, ч- чверть е, до шостої.
Чверть. Чверть до шостої. Е, є. Е, далі. Котра година? Котра година? Котра година? Двадцять
Двадцять перша.
перша. Скільки хвилин?
Двадцять.
Все, двадцять перша двадцять.
А можна казати, от, там де сімнадцять п'ятнадцять або будь-який час двадцять, двадцять, а зараз, ні, сімнадцять п'ятнадцять, сімнадцять п'ятнадцять, так як казати.
Сімнадцята п'ятнадцять. Ви ж писали, котра година, скільки хвилин. Котра? Сімнадцята. Скільки по котрій?
А там взагалі не можна сімнадцять п'ятнадцять?
Ні, бо для числівників на позначення часу використовують порядковий числівник жіночого роду. Котра? сім п'ятнадцять, е, там шість двадцять, е, дев'ять тридцять. Це калька е, з е, калька, і це неправильно. Ось так, з московицької мови. Е, так, двадцять перша двадцять. Далі, е, Софія, котра година? Скільки на котру?
двадцять на десяту.
Вечора, так. Скільки е, по котрій?
М, По десять.
Скільки?
Ну, двадцять по десятій.
Ні.
Значить.
Бо двадцять по десятій це ось. Коли по, то на, називаємо поточну годину, не наступну.
А, два... двадцять по дев'ятій.
Вечора, так. Е, далі, е, е, зараз. Котра година?
А, <clears throat> а, восьма п'ятдесят.
Восьма п'ятдесят.
За десять дев'ять. Ой, за десять
Котра?
дев'ята.
Дев'ята. І скільки до котрої?
десять до... Ні, так не можна десять до...
А чому не можна десять до
десять до е, дев'ятої.
дев'ятої? Я не можу зрозуміти, ви ж з вами ось це все розписували.
Та ми писали, я просто сьогодні домашку робила, я щось трошки запуталась.
Ви, можливо, забули, що ви розписували.
Та ні, я дивилася щось, але...
Ну, дивіться, ось циферблат. Отут по, на, тут до або за.
До.
Отут пів на. Як о котрій годині, то о пів на. Все. По, на, до, за, пів на або о пів на. Ну, це якщо коротко, коротко, коротко. А ми ще й писали, скільки хвилин о котрій годині. Скільки хвилин на котру годину. Угу. Так. Йдемо далі. Далі у нас практичні завдання, і це були всі тести на сторінці сьомій, восьмій, так? Дев'яту я зараз додала і приєднала вам Поліно, теж надішлю.
А ми сьогодні не буде моніторингу?
А я його і не обіцяла сьогодні. Буде моніторинг завтра, після того, як ми ще виконуємо дев'ятій, на дев'ятій, десятій сторінці закріплення. Ем, так, ем, так, квіточки. І сторінка сьома, е, тест п'ятнадцятий, прошу, Владе.
Б.
В. Е, погоджуємося?
Угу.
Так, виправляйте.
М, сто два кілометри.
Так, шістнадцятий, Софія.
Де? Або А. Я тут не знаю.
Е, подивіться, сім цілих вісім десятих – це дробовий. Зараз ми вам підкажемо. Е, дробовий поєднується з родовим відмінком однини, тому вісім цілих сім десятих відсотка,
К.
де неправильно, а от А двадцять два
Повістені.
футболісти, і виправляйте в інших. Ч.
Три з половиною сантиметри.
Так,
двадцять чотири учні.
правильно.
Півтори літри це взагалі неправильно. Півтора літра.
Бо це чоловічий рід, правильно. А якби було тонни, тонна, то було б півтори тонни. Так, сімнадцятий, прошу.
Б.
Богдан, так?
Угу.
Погоджуюся, саме й не використовуємо. Вісімнадцятий Полю.
Б.
Богдан, погоджуємося. Так, дев'ятнадцятий Владе.
А чого не підходить?
Прошу.
Ну, от Львову, Львова.
Е, так, коли є, згадайте, суфікси ів, їв, ин, ач, яч, У е, назвах міст або Бургград, то тоді тільки А закінчення назва міста.
Угу.
Тобто Київ Києва, Львів Львова. А от Париж і Парижа і Парижу, Мадрид Мадрида і Мадриду. Угу.
Угу.
Ось так. Е, дев'ятнадцятий Владе.
Д.
Е, Де погоджуємося?
У мене В.
У вас В. Е, Дмитре, доведіть правильність своєї думки. Ой, Дмитре, господи, Владе, доведіть правильність своєї думки. У В ступінь порівняння, подивіться, Полі, Поліно, Полю.
Найбільш смач... Ага.
Ви побачили?
Угу.
Найбільш смачніших е, ступені порівняння накладається. А перший і другий пропуск правильно заповнений.
Угу.
Е, тому таки Д. Е, так, двадцятий Софія.
Г.
Г. Е, правильно? Так, поєднуйте інші.
Там, де обидва хлопці, я не знаю.
Ви вже сказали.
Ці. Я шукала, шукала, я не...
Далі. Не перемудровуйте.
Я не шукала відповіді, а не знайшла їх місце.
Далі. Обидва.
Чотири поверхи.
Поч, е, обидва, обидві. Добре. Сторінка на сторінці сто п'ятдесят два. На сторінці сто п'ятдесят два, там, де у вас два, три, чотири, плюс називний відмінок множини, додайте там, де два, три, чотири, плюс обидва хлопці і обидві дівчина. Обидві дівчини.
Дівчини.
Так. Тобто оце теж плюс називний відмінок множини. Обидва хлопці, обидві дівчини. Де е, сто п'ятдесят два, два, три, чотири. Оце.
Ем, поверхи.
Далі чотири. Так.
Три десятих метра.
Так.
сто два клени.
Клени. Правильно. двадцять перший. Прошу, Іле.
А?
А. Виправля... Правильно, виправляйте.
Місяці по понеділках.
По понеділках. Або як
Що? Що там є?
щопонеділка. двадцять другий, прошу, Поліно.
Г.
Як у вас, Полю?
Г.
Г. Е, правильно узгоджено. Числівник з іменником.
У мене А.
У мене А.
А. Е, і Поліно, Полю, погоджуюся із А, бо читайте уважно Г.
Квартет е, А, Г. Для вистави слід використовувати чотирьох е, прожекторів.
Ну,
Використати не скількох, а скільки?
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 Чотири прожектори.
Скільки? Чотири прожектори.
Ой.
А як в інших?
Зрозуміло? М?
А як в інших?
Зараз будемо з'ясовувати. В А дійсно квартет утворюють чотири виконавці. У Б редагуйте. Олю.
Е, До редакції надійшло два сценарії. Ну, тут я написала сценарії.
Він, правильно, бо він сценарій, то сценарії.
Угу.
Так.
Далі.
Так.
А, концерт тривав майже півтори години.
Півтори. Так. І в Д.
А, а, батальні?
З батальні.
Батальні сцени фільму знімали два з половиною місяця.
З половиною відкидайте.
Ой, два з місяці.
І буде два.
Ці.
Плюс називний відмінок
Два місяці. Місяць.
два місяці. Бо з половиною, з третиною, з чвертю відкидаємо. Два місяці.
Угу.
Це не дробове, де півтора місяця і півтора року віку. Так. Е, тобто А. Е, і ми слід використати скільки, якби було тут, е, наприклад, істота, для вистави слід використати плюс чотири актори. То було б слід використати скількох? Чотирьох акторів. Це поєднали ніби як це істота.
Угу.
двадцять третій, Владе.
В.
В. Е, прочитайте уважно, хіба ви з собою погодитеся?
Я також погоджуюсь.
Закреслюйте ви.
Варіант А.
Так.
Тоді Г, бо М явно не може бути.
Та Г ж без.
Що?
Без не використовуємо. Дивимося, по-перше, це те, що ви поназивали. В А дванадцять тридцять. Питання ж у вас, Владе, котра година? Не дванадцять.
Так, двадцять три.
Це Г.
двадцять три.
А, двадцять третій.
Ой, двадцять три.
А я дивлюся на двадцять четвертий і тую. Владе, ви молодець, ви класний. Перепрошую. Е, зі святом першого вересня. Все, ви молодець. Перепрошую. Угу. Як недбальство моє, то мені, ну, якби, перепрошую. двадцять четвертий, Софія.
Д.
Де? Е, погоджуємося? Слава Богу. Так, двадцять п'ятий, Ілле.
Е, Б.
В. Погоджуємося. Зараз мають увімкнути.
Ура. двадцять п'ятий правильно сказали В. двадцять шостий
Д.
Д.
А.
А, Д, так? У мене написано некоректно і показано А і Д. Я погоджуюся. Тобто не п'ятнадцять хвилин десятого, а п'ятнадцять по котрій по так, і буду.
О десятій.
А чого, чого не можна? Буду після
Ну, бо,
Після там же ж.
дев'ятої.
Е...
ну, бо взагалі після десь нам і подавали як після. Зараз, зараз, зараз. Десь воно тут було. Ем, ага, десять після дев'яти. А, тут було після скількох, а тут, можливо, після дев'ятої. Ну,
Так чого? Я, я пішла на прогулянку після дев'ятої, а що тут не так?
ну, після дев'ятої. Добре, після от саме дев'ятої нехай може бути, але не після дев'яти. Добре, добре. Е, все-таки тоді, якщо ви отак, ну, після котрої години, після дев'ятої години, в принципі, може бути, тільки не після дев'яти. Тому таке А.
Угу.
Угу. Так, двадцять сьомий, Владе.
В.
В, погоджуємося.
Угу.
Так, і двадцять восьмий Софія.
В.
Віктор.
Угу.
Е,
Вон де.
Ні, де? А тепер я вже бачу після дев'яти.
почекайте, так там же було після дев'ятої, а тут після дев'яти.
Ну, вже я бачу.
Так, то після дев'яти це ж неправильно.
Після дев'яти. Ну так.
А вам запитують, граматично правильно утворено словосполучення.
Тьфу, ну не путайте.
Я плутаю. Ну, цей тест теж мені так собі його треба прибрати. Ем,
Ну, Г точно ні, бо тут без.
без Г відкидаємо. Далі.
Зустрінемось за чверть дев'ята, за чверть дев'ятої. Або за...
За чверть котра.
Ні, зустрінемось
За скільки котра?
за чверть до дев'ятої.
Ем, може бути і за чверть котра, за чверть дев'ята. Ну, в нас же є там, де хвилинна стрілка зліва, то за.
Ну.
За скільки котра? За чверть дев'ята.
Угу.
Оце воно. Правильно. Тепер е, розпочнеться не в четвертій годині, а в А. Розпочнеться о четвертій годині.
О четвертій.
Е, далі У В тренувалися до пі... Тут взагалі оцю форму якось подали до пів сьомої години.
Ну, я дивилася, що тут якесь воно странне, але я не...
Угу, так, угу. Г ми відкинули і зателефонуйте е, ну, по дев'ятій, це було б найкоректніше. Або після дев'ятої, але не після дев'яти.
Угу.
Так, з'ясували. Далі, в, тут у вас буде двадцять тестів на наступне, на завтра. Це не надто багато.
Можу запропонувати вам е, кілька тестів зараз. Варіант перший, е, хвилинка самостійності, сторінка дев'ята. Е, Тести перший, п'ятий. Хвилинка самостійності.
Від першого до п'ятого.
Так, так. Угу. Так. Трішки боюся на цю паузу натискати тут.